Так, ну я явився. А ти що тут робиш?
О, довгенько ти щось. Я що?
Ага, що це таке було?
Та ми ж сьогодні що рішили? Курку замаринувала, да.
А, курка вон маринована. Ага.
І ось будемо ту нарізала картоплі. Та то я, щоб вона не той.
А, це все в кучі буде тушкуватися, так?
Да, та в рукаві ж собиралися з тобою.
В рукаві?
Да.
Ну, давай в рукаві.
Запекти в духовці в рукаві.
Угу.
Грибочки, цвітна капуста, ось морковку порізала, цибульку.
Ну, виглядає красивенько. А оце що? Що це за соус?
Та таке, як і курку тут.
А.
Трави всякі, спеції, олія, гірчиця.
Ага. І оце все, і гриби, і картоплю, і все це.
Таке все. Оце все замаринуємо і в рукаві з куркою вкинемо.
А, ну добре. Посолити не забула?
Ні, чуть-чуть, ти ж солі не дуже любиш.
Молодець. Не дуже люблю.
<laughs> Ти ж помниш, як я казала, що сіль і сахар.
А. Так, скільки курка повинна маринуватися?
Та вона вже в мене довгенько маринується, ну десь годину маринується.
Да? Ну добре, тоді зараз рукав достанемо.
Тебе ж довго не було, де ти там пропав? Де то?
Я по району.
Добре.
Ага.
Так що приходь в другий район і будемо готувати.
Хорошо. Так, ось замаринували
Тоже ж тут трохи соєвого соуса і сіль, приправи всякі, ну, в кого що є. Таке.
олії трохи.
Да, олійки ж, щоб воно ж таке змастилося. А тут ось, да, трохи хмелі сунелі додавала такого.
Сіль, перчик. Угу.
Кого які є. Тут провансальські трави, трохи коріандру меленого сипнула, щоб для запаху. Ну і курку так маринувала ж і це. І це ось воно постоє тут усе овочі. Перчик, ой, перчик цей. А, можна й болгарського перцю, ну я вже.
Угу.
Грибочки, картошка, капуста, морква, цибулька така. До цього гарне буде, до м'яса. Хай трошки промаринується, тоді поставимо вже.
Ось беремо курку і в рукав оце все. І курку, і оті всі овочі. Все запихаємо до рукава.
Я висиплю.
Ну, висипай. Давайте. Та є. О. Ось, зав'язали пакет в рукав, кладемо на противень
Отак.
І треба попроколювати, бо понадувається дуже, щоб не порвалось.
Ну,
Так, небагато разів, там 4-5, щоб тільки пар виходив з нього і все.
все.
І все, і ставимо в духовку.
І в духовочку.
Так, ну що, курка.
Прийшла черга витягувати нашу курочку.
Ну.
Простояла вона та більше трошки годинки, десь до 1,5 годинки. Ух ти, диви, яка гарна.
Гарно. От. Ну, зараз розріжу.
Да.
Ух ти.
Смачно як пахне. Диви, все зарум'янилося як.
О, да.
І курочка, і картошечка, і грибочки.
Гарно вийшло.
Да, гарна вийшла. Пахне. Ням-нямки будемо їсти. І грибочки, і ця, боже.
Ну, дуже гарно.
Угу.
Дуже гарно.
І капусточка, все. Смачного всім. Обід у нас готовий. Да?
Да.
Будемо обідати разом з нами, обідайте.